Будемо готувати е, садж-кебаб. Щоб приготувати садж-кебаб, ребят, треба дуже-дуже багато олії. Прям дуже багато. Ось такий у мене шмат свинини, ребятки. Гарненький такий. І прожилистий, і чуть-чуть жирочку є. В самий раз. І, і взяв прям отакі гомілочки курині. Зараз нарізаю і все окремо буду обсмажувати. І ось картопелька, бачите, який розмір. Мілку не треба брати на казан-кебаб, на садж-кебаб. Ось така, середня, середня. І м'ясо нарізаю о, отакими шматами, ребят. Бачите? А то можна і крупніше
Як, як барана чуєш.
м'яско. Ну, вообще на казан-кебаб саме краще йдуть свині ребра або баранина. Ну, в принципі, як кажуть професіонали, то можна готувати з любого м'яса, ребят. Ось, дивіться, які шмати будуть. М? В першу чергу, друзі, смажимо картопельку, ближче показую. Бачите? Розігрів, не, не дуже, не дуже. Ну що, друзі, дивіться, як засмажилась картопелька. Всередині, всередині вона сира. Но ми її так запечатали, чуєте? Щоб коли вона буде тушкуватися з м'ясом, щоб вона у нас не розварилася. Викладаю. Ти що, да?
Да.
Аж хочеться одну вже з'їсти. Так, пахне, да.
А пахне як воно.
Так, тепер так само, друзі, окремо обсмажуємо о, свинину. О, оце вже шкварня. Ух. Температура така, що можна м'ясо викладати все. У мене тут кіло шістсот. Картопля готується довше всього. М'ясо, дивіться, як швиденько запечатується, да?
Ага.
Красота. Перевертаю, може ще разочок перевернути вже, щоб воно так. Супер. Курочку так само обсмажую окремо. Дивіться, ребятки.
Все, заспокоїлась, заспокоїлась.
Отихомирилось.
Да. І зараз одразу закидаю курочку.
Курку.
Гамілочки. Ух, ти що ляпнуло як.
О, оце я розумію, чуєш?
А ну, поближче. Видно чи ні?
Видно.
Меню забули, ребят.
Ой.
Ну це ж тепер буде постійно отак, ви поняли? Садж-кебаб. Буде плов, буде плов. Ціни там. Показувати не буду. Постійним клієнтам, глядачам є знижки. Чуєш, тут треба брати ті щипці мої для грилю, поняла?
Принести? О. Дать? Принести?
Та я вже так витягну. Ми ж серйозне кафе. Ну, ми працюємо дерев'яною лопаткою. І так, наша курочка також запечатана, ребят. Тепер, що я роблю? Вибираємо це масло, ребят. Оп. Воно нам більше не треба. Масло все вибрав, вичистив начисто, ну витер. Так, добавляю олієчку вже чистеньку. Ось так. Так буде достатньо, ребят. І тепер що ми робимо? Викладаю м'ясо. Зараз будемо все викладати. Викладати. Ну так. Ось так, розклав. Солю м'ясо, ребятки. О. Посолив. Тепер додаю перчик так само. Небагато, бо все буду солить і перчить. Ось так. Тепер викладаю картопельку отак зверху. Отак. Де зверху, де отак збоку. Гарненько, скажи.
Дуже.
Ну, ось так. Картопля, картопля. Раз. Так само підсалюю. Трішки вище піднімай камеру, бо.
Ага. А я ж хочу, щоб було гарно видно.
Тепер викладаю курку. Ось так. Десь отак збоку, десь отак зверху. Раз.
Курочка пішла. Ріднесенька. М? Гарно?
Да, да, да. Гарно і впевнено, буде дуже смачно.
Да. Підсолим курочку. Підсолим, підсолим. Не жалкуємо солі, ребят. Тим більше у нас така соль, вона зовсім не солена. І ще перчик пішов. Перчик, чорний перчик. Дрова вже не підкидаю. Так, тепер йдуть спеції, ребятки. Це вже на любителя. Розмаринчик пішов. Ми дуже любимо і нічого без спецій не готуємо. Тепер базилік. Базилік. По смаку, ребят. І орегано. І тепер додаю, ну, десь приблизно сто п'ятдесят грамів водички. Ось так. Так, і все оце накриваю так кришечкою. І залишаємо отак потрохи, потрохи тушкуватися, ребят. Отак, бачите, на годинку. Буду підкидувати отак, потрохи підкидувати, щоб підтримувати температуру, щоб воно тушкувалося. Ну що, диви. Я думаю, воно тушкувалося.
Клас. Аромат неперевершений.
Що, ми ж і не трогали, ребятки. Щас. Дивіться, яка краса. Отак я трішки-трішки так переверну. Диви м'ясо, яке було на дні.
Ага.
Ось це, бачиш, яке гарненьке.
Да.
Ми не крутили, воно просто тушкувалося. Цілу годину. Оце так потихеньку, потихенечку. Ну що, накладаємо.
Ну.
Картопля ціла, ну це шикардос просто, да?
Да.
Дивіться.
А ну стій, стій, стій.
Що там?
Моя волосина.
О.
Як вона туди потрапила, я не знаю.
Сергіївна, твої волоси потрапляють везде.
Ти кому це?
Тобі.
Давай так дві.
Дві.
Угу.
Так, м'ясо, дивись, Сергіївна.
І курочку.
Та ну, а свининку іще.
Ну давай.
Диви, о. Диви яка. М?
Да.
Гарнесенько.
Да.
А ну, Маркуха, давай тобі зелені.
Угу.
Нам з тобою зеленушечки, да, Аміра?
Красота. Ну що, друзі, як ми любимо казати,
Спустошуємо свої
То, що ми свої холодильнички.
холодильник.
холодильнички.
<laughs> Ай, не могу. Ай, не могу.
Схватила, поки я знімаю.
Ох, я Міра.
Давай. Я тобі так дам, давай. Ось, оса.
Молодець.
На, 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 на.
Вона хоче сама.
Все, я поняв.
Їж, їж сама. Молодець. Ай-яй-яй. Друзі, дивіться. І запечатали. Диви. Ну, не капає, но... М.
Сочне.
М.
Комар, комар.
М. Обалденнейшее. Ну, курка то понятно все.
Ну, Аміра схватила сразу, оп, і все.
Просто ще м'ясо руками і їдять.
Ну,
Все, друзі, всім смачного.
всім смачного.
М. М. А я такої картоплі наїв.
Давно.
Дуже. О, ну зато комарів нема. Чуж, хай димить.
Хай.
М.
Показує, показує теж.
Угу.
Що ще тобі? Тарілки. Це бери.
Ну що? Як картопля?
Дуже смачна, прям розпадається.
Угу. А тобі, Аня, як картопелька?
Дуже смачно. Дуже.
А Мірі м'ясо точно зайшло. Да?
Угу.
Ох, яка. Ой-ой-ой.
Просто треба з іншої сторони, Аміра.
Ой-ой-ой. Ой, ні, то не треба їсти. Давай.
Угу.
Все, друзі, смачного, смачного, смачного.
Утя.
Все одно мені не вистачає, знаєте, перцю, помідор туди <laughs> ще додавить.
Ні, ну теж смачно, це інша страва зовсім.
Да, це просто інша страва. Це просто картопля і м'ясо. Ну, картопля, вона дуже-дуже смачна. Дуже смачна.
Давай, мама, на поле. Оп. Бери.
Угу.
Отако, отако, бери.
М.
М, впала. М.
М.
Оближи виделку.
Дивіться.